Доброго дня, дорогі українці! Ви мене знаєте. Так, ви мене знаєте. Мене знає вся Україна, чого там. Тому саме я вирішив піти в президенти України. Ви спитаєте, чому саме я? А я вам відповім. А чому я хуже? Я не гірше їх і не хуже. Ви у любого спросите, ну там на кулаке. Пацани вам розкажуть. Але в мене виникла проблема. Мені треба два з половиною п'ятнадцять гривень мільйонів гривень. Два з половиною п'ятнадцять гривень. Два з половиною мільйони – це застава для кандидатури. І п'ятнадцять гривень мені потрібно на парус в суботу. Так ось, моя предвиборча кампанія. Якщо я стану президентом, у нас в столовой будуть продаватися блінчики, ото що возле Гайошні. І не по сім гривень, а по шість п'ятдесят. Ось. Далі. Практичні роботи у нас будуть ось такі. Далі. Я підніму з колін фарік. Бо пацанам з кулака треба десь розборки свої устраивать. В заключення я хотів би прочитати свій стих. Стих. Я як каз- кандидат прямо в президенты, невзирая на разные моменты, не боясь всех оппонентов, решил пойти туда. Больше дела, меньше слов. Больше делом, меньше ртом. Артем Сєрой, кандидат номер ноль. Чому саме ноль? Тому що ноль іде перед одиницею. Він первее. Доброго дня. У нас в бюджеті України велика діра. І вони не знають, де взяти ці гроші. А я знаю, я знаю. Треба обрати пенсії.
Як це убрать пенсію?
А що, все одно мало життя осталось уже. Дорогу молодим! А зараз усі балакають про зону вільної торгівлі з Європою. При мені вона буде. Буде зона. Ну так, зона вільної торгівлі. Ну як вільної? Ти зі мною поділись і роби, що хочеш. Доброго дня! Якщо я стану президентом України, то я у тих депутатів, дармоїдів, заберу всі машини, оці домівки, дачі, усю розкош це заберу. Хватить їм жити за людський кошт. А собі? А собі куплю золотий хаммер.
Що ти мелешь, який хаммер?
Не, ну що, я все-таки президентом буду. Ну.
Доброго дня. Наш міністр молоді та спорту України говорить, що наші студенти найчастіше перебувають у якихось там поїздках, у поїздах, літаках, там, чи може якихось автобусах. І тому їм потрібні студентські квитки, щоб були знижки. Ні, знаєте, де вони частіше бувають? У півнухах? У півнухах вони всі бувають, а там потрібні ці студенчі на скидки, там уже пиво бокал взяти, чи хто його знає, а там вони всі бувають. Доброго дня. Зараз у нас є проблема в Україні, що наша молодь боїться декого в темряві. І це не вовки чи якісь там злодії, це ППСники. Що я пропоную? На кожного ППСника ми повісимо джі пі ес-маячок. Ти подивився на телефон, нема рядом ППСника. Валера, наливай пиво! Доброго дня. В Україні ще є одна така проблема із медичними допомогами. І швидкими медичними допомогами, ну будемо чесні, відверті, не такі вони вже і швидкі, тому що ця сирена, яка це гуде, ну, неефективна, вона не дуже ефективна. Тому що я пропоную, якщо я стану президентом України, то замість цієї сирени будуть лунати пісні Бориса Моїсеєва. Усі будуть просто так в ужасі роз'їжджатися, а медична допомога по прямой поїде спасати цих калек, інвалідів, усіх ще як доходяг. Доброго дня, дорогі українці. Зараз багато хто жалується, що мобілізували наших людей і не відпускають додому. Ну, якщо я стану президентом, то міністром оборони буде Дарт Вейдер. Додому українських військових, хай то йдуть воюють эти штурмовики. Доброго дня. Е, зараз в Києві найбільша кількість хмарочосів в Україні. Якщо я стану президентом України, то ця кількість буде однаковою, що в Києві, що в інших містах України.
Що, ти будеш будувати ото всюди хмарочоси?
Да ні, я в Києві їх знесу. Я вже там бульдозер подогнав. Доброго дня. Кожен з вас стикався з проблемою, коли в магазинах немає здачі і дають конфетами. Переводимо гривню на конфету. Піднімемо українську економіку.
А як нам буде Міжнародний валютний фонд давати гроші? Що в конфетах?
Ага, в Рафаелках. <laughs> Доброго дня. Зараз у нас усі в Україні говорять про децентралізацію влади. Тому якщо я стану президентом, я свій трон із центра кабінета перенесу в угол. Дамо владу народу. Доброго дня. У нас в місті є кінотеатр, але фільми там йдуть тільки по вихідним. Якщо я стану президентом, то будуть кіно йти цілий день.
Так там же ж, ну, кожен день там концерти всякі.
Нахрен концерти! Будемо дивитись кіно! Доброго дня! Всі знають, що у нас великі проблеми з дорогами в країні. Тому, коли я стану президентом, я вообще уберу асфальт. Наші пращури їздили на конях. Запрягай повозку!
Доброго дня. У нашому місті сформувалась така традиція от ставити багато лавочок. Тому якщо я стану президентом, ми вмонтуємо в ті лавочки сонячні батареї. Так сказати, і енергія місту, і сраці тепло. Доброго дня, дорогі виборці. Глухів – це місто освіти, і тому ми будемо строїти нові школи та вищі навчальні заклади. Ось, наприклад, у парку Терещенка.
Там уже пивнуху будують.
Да?
Да.
А ну мать його так, хай півнуху строять. <laughs> Може, чебуреки будуть. Як ви бачите, в мене нема ще електорату, тому набір свою партію оголошую відкритим. Це, так сказати, щоб законопроекти приймати. І мені потрібні саботи... Ой. Однопартійці! Мені потрібні однопартійці.